Привіт! Якщо ви поціновувач прекрасного і любите час від часу зі своєї кишені доставати смартфон, включати камеру для того, щоб сфотографувати те чарівне, гарне, прекрасне, що бачите перед собою, то це відео для вас буде дуже корисним і обов'язково додивіться його до кінця. Але спочатку розкажу про себе. Мене звати Артем Маліков, і я вже багато років фотографую, в тому числі і на смартфон. Співпрацював з такими виробниками смартфонів преміум класів, як, наприклад, Samsung, і більш бюджетних смартфонів, наприклад, Tecno. Допомагав їм фотографувати на їх телефони для того, щоб вони могли робити якісь рекламні кампанії. До того ж, я сам маю велику колекцію смартфонів різних виробників і регулярно на них фотографую. І ось який висновок я зробив. Незважаючи на те, якою маркою телефону ви користуєтесь, якщо ви розберетесь в деяких моментах того, як влаштована камера в телефоні, які там є функції, то ви на абсолютно будь-який смартфон зможете робити цікаві кадри і отримувати гарний результат. І якраз про ці основні налаштування камери телефона я хочу вам сьогодні розказати. Ваш смартфон на головній панелі має декілька камер. І вже дуже мало телефонів мають лише одну, зазвичай це дві або три камери. І смартфони еволюціонували до такої кількості камер не просто так. Кожна з них по-своєму передає зображення в кадрі. Ви можете сказати, що вже бачили, знаєте і розумієте, що одна з камер вашого телефону захоплює достатньо велику кількість простору в кадрі, а інша камера приближує зображення. І це так, але це лише поверхневе використовування можливостей цих камер, тому що кожна з них по-різному передає пропорції об'єктів та відстань між ними. Тобто, коли ви на кожну з цих камер сфотографуєте якийсь один об'єкт, то на всіх світлинах він буде виглядати по-різному. Як ви бачите на прикладі, я навмисно сфотографувався на фоні дерева на три камери свого телефону, щоб показати, наскільки по-різному будуть виглядати пропорції мене і дерева позаду мене в кадрі. І завдяки цим властивостям камер нашого телефону можна робити різні композиційні прийоми і отримувати вау-фото. Тож, якщо вам здається, що кадр виглядає не дуже, то, можливо, ви фотографуєте просто не на ту камеру свого телефону, і вам потрібно розібратися в цьому моменті, щоб навчитися робити гарні світлини.
Сітка на екрані застосунку камера. Дехто не любить її користуватися, тому що вона їм заважає, мельтешить перед глазами ці лінії, і для когось це може бути не дуже зручно в плані візуального сприйняття. Але ця сітка корисна по ряду причин. І я сподіваюся, мені вдасться переконати вас її включити, якщо ви ще не зробили цього. По-перше, вона дозволяє тримати рівень небокрая. Звичайно, інколи ми навмисно нахиляємо кадр для того, щоб зробити певний композиційний прийом, такий як голландський кут чи правила золотого трикутнику, але в дев'яноста дев'яти відсотках випадків такий нахил лінії небокрая буде виглядати не дуже гарно і взагалі може зіпсувати ваше фото. Тож, коли у нас включена функція сітки, то нам легше тримати лінію небокраю рівно. Друге, вертикальні лінії допомагають нам уникати провалів по вертикалі. Особливо, коли ми хочемо сфотографувати щось в площині, так, зробити більш плоске зображення і якийсь з боків цього зображення хоче кудись впасти. Такий завал по вертикалі виглядає не дуже гарно і, на жаль, дуже розповсюджений серед фотографій початківців. Втретє, ця сітка є схемою одного із композиційних прийомів, а саме правило третин. По цьому правилу ми розташовуємо об'єкти в кадрі по лінії цієї сітки чи в місці, де ці лінії перетинаються, що дозволяє нам не дуже довго думати, де ж саме повинен бути головний об'єкт в кадрі. Але якщо ви знаєте інші композиційні прийоми, то завдяки ось цим лініям сітки в камері телефону вам буде візуально легше їх будувати. Наприклад, я вже згадував сьогодні голландський кут, правило золотого трикутнику, можна згадати ще золотий перетин, центральну композицію. Там дуже багато композиційних прийомів, які можна будувати, візуально орієнтуючись на сітку в вашому телефоні. До речі, більш детально про те, як користуватися сіткою в камери вашого телефону для будови композиції, я розповідаю на своєму інтенсиві по фото на смартфон. В закріпленому коментарі є інформація про нього, ви можете перейти і ознайомитись. А якщо ви ще не користувалися сіткою в камері вашого телефону, то негайно перейдіть в налаштування і включіть її. Ручне фокусування дозволяє нам вибрати певний об'єкт в кадрі, який буде самим чітким. Завдяки цьому наша фотографія буде більш об'ємною. А вміння коригувати експозицію дозволяє нам керувати контрастом на фото, робити різні композиційні прийоми, пов'язані з грою світла і тіні, робити фотографії в високому і низькому ключі. Взагалі там величезний світ композиційних прийомів, про яких можна говорити годинами.
який відкривається перед нами, коли ви вмієте працювати з експозицією, вмієте працювати з світлом, тінями, керувати фокусом. Тому я раджу вам в цьому питанні розібратися. Ну і, звичайно, портретний режим. Чомусь дехто не дуже любить їм користуватися, можливо, через те, що не знають, як правильно це робити. Давайте розберемося. І так, в цьому режимі ваш телефон фотографує на звичайну камеру, а потім за допомогою штучного інтелекту навколо головного об'єкту розмиває зображення в кадрі. Це робиться для того, щоб посилити контраст між головним об'єктом і тим, що його оточує, зробити вашу фотографію більш об'ємною. І така штучна імітація роботи об'єктивів фотоапаратів в сучасних камерафонах працює доволі непогано. Особливо тому, що інтенсивність розмиття ми можемо контролювати не тільки під час фотографування, а й при редагуванні вже готової фотографії в галереї нашого телефону. І там же в галереї ми можемо змінювати об'єкти, які будуть залишатися чіткими, а які будуть розмитими. Крім того, в портретному режимі є додаткові ефекти, які не тільки розмивають фон, але й імітують різні види світла, що дозволяє підсилювати контраст, пом'якшувати зображення. Коротше, ця тема варта уваги і в ній обов'язково потрібно розібратися. З мого досвіду, фото в портретному режимі виходять цікавіше, ніж в звичайному, і я дуже активно його використовую. Але я не хочу дуже сильно затягувати це відео, тому так поверхнево розказав основні технічні моменти в камери вашого телефону, в яких потрібно розібратися для того, щоб отримувати гарні світлини. І якщо ви хочете поговорити більш детально на якусь із тем, які ми сьогодні обговорили, то пишіть про це в коментарях. І обов'язково підпишіться на мене, щоб не пропустити наступне відео.